Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Лайка не бійка, вважали українці, і за найменшого роздратування намагалися зняти напругу гумором. Щоб ти не знав, який сьогодні день, най тебе качка копне, бодай вас і кури загребли. А щоб ти боявся своєї сорочки, бодай тебе пси цілували, а мене молодиці. Святі угодники, пошліть йому такого начальника, щоб не знав він ні дня, ні покришки. Не хапай за бороду, а то одірвешся і та вб'єшся. Неправдиві прокляття. Під час незвичайних конфліктів наші предки застосовували сталі жартівливі формули. А щоб тобі в горлі пір'я поросло, хай би тобі тріпотин на язиці вискочив, щоб тебе поприщило й на пузі й на язиці, а щоб тебе муха вбрикнула, побий тебе кацюба і чесний макогін, щоб тобі дика коза наснилася, щоб тобі кіт яйце зніс. Під час суперечки з пересердя вдавалися до ущипливих і образливих слів. Іди ти під три вітри вибриком, хрін тебе бери. Їж бодай ти на їжакові пухові б'їв, хай твої зуби покусають один одного. Бодай єсі мав, як голий у терні. Хай тобі собаки марша грають. Поза очі лаяли, хто мене пом'янув, щоб його кий не минув, а щоб ти пропав, як собака в ярмарку. Хай він своєму роду сниться свиням та собакам. Часто в таких ситуаціях вживали непристойні слова й емоційно забарвлену лексику. Хай тебе замучить срачка і болячка. А щоб ти всрався посеред шляху широкого. Матюків не використовували взагалі. Прикметно, що й сьогодні на півночі Чернігівщини на такі слова говорять «загнути москаля» або «покрити москалями». У серйозніших життєвих випадках вдавалися до побажань нещасть і покарань людям, тваринам, рослинам і навіть предметам. Упав би на тя темний та чорний смуток, терном бо ти дорога заросла, а щоб тобі корова здохла. Цобе куций, щоб тобі хвіст отпав, щоб вас гриці мордували, щоб тебе буря вивернула, щоб ти згорів без вогню. Федір Потушняк дослідив Закарпаття, вважав, що такі прокляття не були правдивими і виникали в результаті наглого вибуху почувань внаслідок максимального переступу ряду правильності зі сторони об'єкту, до якого относяться. Вони поставали як реакція на несправедливість, неможливість законом або силою усунути образи та кривди. Такі потоки проклять були своєрідною формою психологічного захисту та емоційного напруження.
Жіноча справа. До прокльонів найчастіше вдавалося жіноцтво. <clears throat> До чоловіків, що сипав прокляттями, громада ставилася насмішкувато і з легким презирством. Їй можна було по три дні не давати їсти, але без прокльонів вона не могла прожити й дня. Вони були її духовною їжею. Вони лилися з її вуст невпинним потоком, як вірші з натхненного поета. З найменшого приводу у неї тоді блищали очі й червоніли щоки. Це була творчість її палкої темної престарілої душі. Мати Божа, цариця небесна, гукала баба в саме небо, голубонька моя святая, великомучениця, побий його невігласа святим твоїм омором. Повисмикуй йому, цариця милосердна, і повикручуй йому рученьки й ніжечки. Поламай йому, свята владичице, пальчики й суставчики, щоб ріс він не вгору, а вниз, і щоб не почув він ні зозулі святої, ні Божого грому. Так Олександр Довженко в повісті «Зачарована Десна» пригадує схильність своєї прабаби Марусини проклинати все, що траплялося їй на очі. Свиней, курей, поросят, щоб не скугали, пірата, щоб не гавкав і не гидив, дітей, сусідів, кота вона проклинала щодня по два, по три рази, так що він трохи згодом був якось захворів і здох десь у тютюні. Скептично і іронічно ставлячись до бабських прокльонів, у глибині душі їх побоювалися. Бо ще досі живе переконання, кожна доба має таку мінуту, щоб все подумане, погадане, сказане, побажане обов'язково збувається. Ні знати, ні вгадати її звичайна людина неспроможна. Часто неї кляли ворога, щоб тебе не минула лиха година, іди в лихий час та в куцу годину, щоб тебе нещаслива година знала. Магічна сила лайки впливає на силу наслідків прокляття і місце його проголошення. Таким небезпечними місцями вважали кладовище, межу перехрестя, поріг хати або ворота. Їх сприймали як перехідний простір між своїм і чужим світом, світом людей і потойбічним світом. Навіть необачно кинуті тут жартівливі по суті прокльони можуть мати фатальні наслідки, бо в таких місцях миттєво потрапляють у відкритий комунікативний канал із паралельних світом духів, божеств і предків. Хай тебе винесе на роздоріжжі. Чи я йому межу переорав, що він до чорта в зуби попав? Щоб ти не мав сили порога перелізти, щоб ти на воротях повісився. Попри те, що недобре побажання виголошувала скривджена або неврівноважена людина, дія його залежала від вищих сил. Клинучи, часто зверталися до Бога. Нехай Бог тебе покарає, пошли йому, Боже, повні груди здоров'я, щоб нікуди було й дихати. Бодай же кінець ваш був нудний та гіркий. Бийтя сила Божа. Часто просили кари на ворогів у Божої Матері.
Ангела Михаїла, святого Юрія та грізного Іллі Пророка. Святий Ілля тебе б громом покарав, щоб тебе святий Михаїл посік своїм мечем на капусту, щоб не дріжджі ні Петра, ні Павла, ні дрібних святків. Звертали увагу й на те, хто саме вдавався до проклять. Особливо остерігалися наразитися на прокльони від людини, яка славилася поганими очима, була сповнена злості й ненависті до людей і тварин. Якщо ж людина, яка не лаялася, мала репутацію доброго сусіда, не відзначалася скандалами, а була доведена до відчаю несправедливістю, когось прокляла, то вважали, що кривднику не уникнути кари. Поширеним було накликання грому, що призводило до пожеж і великих збитків у господі. Це прокляття збереглося з часів, коли вірили в бога Перуна, що карав громами і блискавками. Перун би ті забив ясного неба, щоб тебе грім убив і блискавка спалила. Перуном і Волосом. У літописі повісті минулих літ під дев'ятсот сімдесят першим роком згадано угоду між князем Святославом і посланцем візантійського царя Іоанна, що підписана так. А коли порушимо сказане тут, і раніше я і всі, хто зі мною і піді мною, хай будемо прокляті Богом, в якого віруємо, Перуном і Волосом, Богом скота, і хай будемо жовті, як золото, і нехай своїм оружжям посічені будем, і нехай умремо. Недаремно слова клятва і прокляття, закляття є однокореневими. Саме прокляття у випадку порушення слова, обіцянки або брехні існують до сьогодні. Щоб мені до завтра не дожити. Щоб я провалився, якщо брешу. Щоб мені світу білого не бачити, якщо я це прав. Щоб мені язик всох, коли неправду кажу. Відгомоном давнини дослідники вважають прокляття, де згадують персонажів давньослов'янської міфології. Щоб на тебе див прийшов, щоб тебе чорний бог убив. Мара на твою голову, цур та пек тобі враже, хто тобі каже. Проклинаючи, часто звертаються з проханням до темних сил. Насамперед йдеться про чорта, дідька нечистого. Стонадцять чортів йому в хвіст, сто дідьків йому в голову, в бебеки й печінки. Чорт би мучив твого батька, сучий син. Хай його поб'є те, що в хмарі гуде. Давніми з походженнями є звернення до сонця, зірок, вітру, персоніфікованих хвороб. Щоб над тобою світ не світив і сонце праведне не сходило. Сонце би тебе спалило, ясні зорі б тебе висиділи. О, щоб їх вихором винесло, холера б тебе скрутила, хапун би тебе взяв. Найважчими вважали прокльони сирою землею. Її шанували як святиню, праведну готувальницю, мати всього сущого. Щоб під ним і над ним земля горіла на кокосовий саженець.
Щоб ви землі понаїдалися. Існувало повір'я, що великих грішників і проклятих земля не приймає, викидає з могил. Бодай тебе земля мати не прийняла, щоб твої кістки повикидала, щоб твої кості вітер по полі розніс. Безпліддя, смерть малолітніх дітей, нещасливий шлюб, важкі хвороби, бідність, ранню смерть та інші трагічні події в сім'ї вважали наслідками страшних проклять. Щоб тобі не було солоду з молоду, щоб тобі не втішитись, ні врадуватись. Смуток би на тя темний та чорний упав. Злидні б вас поосідали, най ти моя кривда в горлі стане. Тоді тися віддаш, коли на моїй долоні волосся виросте, щоб тебе не минула катівська рука, щоб твоя доля навік пропала. Під захистом Божої Матері. Є декілька варіантів відвести від себе прокляття, сказане з пересердя або під гарячу руку. Радять одразу ж словесно віддзеркалити й повернути прокльони тому, хто їх насилає. Воно до мене не пристане, а тобі язиком колом стане. Твої слова та тобі в пазуху. Ваші речі та вам у плечі, сіль тобі вічі і не раз, а тричі, сіль тобі вічі, печена в зуби, а камінь на груди. При цьому варто підкріпити слова скрученою в кишені або поза спиною дулею. Правда, такі слова і дії навпаки тільки підвищують градус емоцій. Тому треба читати Ісусову молитву «Отче наш», бо прокляття на віруючу людину не впаде. Не вірять у могутню і караючу силу прокльонів та остерігаються і намагаються уникати ситуацій, які їх провокують. Вважають, що дію прокльонів можна нейтралізувати замовляннями і оберегами. Щоб не вчепилися прокльони, при собі завжди радять мати шматки печени, обпечена вогнем глина з печі, четвергову сіль або зілля терлич. А також читати замовляння «Шла Діва Марія по селу, позамикала губи й зуби моїм ворогам». Церква прокльони і клятву визнає важким гріхом. У ньому каються на сповіді. Тих, хто проклинає, чекають покарання як на землі, так і на тому світі. Вони поруч з іншими грішниками будуть мучитись у вогняній річці і лизати сковорідки в пеклі. Одне промовлене прокляття переважає всі попередні добрі вчинки людини. Категорично забороняли виголошувати прокльони у хаті в присутності вагітної жінки або немовлят. Вірили, що Божа Матір захищає їх своїм святим омофором. А якщо ж після сварки, особливо з уречливою особою, у людини або в її сім'ї, починалися негаразди, колотнеча і непередбачувані збитки, є декілька стратегій, щоб зняти прокльони. Спершу йшли до церкви каятися у власних гріхах. По допомогу звертались в молитвах і замовляння Кіпріану, Устинії, оборонцям від чаклунства, псування і диявольського підступу. Якщо ставало легше, йшли за вишіптуванням до баб ворожок. До сьомого коліна.
Батьківське, а особливо материне прокляття не можна ані відмолити, ані відщипати. Стосується це і кривдників дітей, і дітей, що скривдили батьків. Такі прокляття невідворотно здійснюватимуться. Проклятий син віється світами, невістка сохне і вмирає, їхня господа йде за вітром. Водночас народна мораль не дозволяє проклинати дітей, навіть якщо вони є дітьми твоїх ворогів. Такі слова позначаються, якщо не на власних дітях, то на внуках і правнуках того, хто проклинає. Страшним визнавали прокляття хрещених батьків, як в церкві перед Богом брали на себе відповідальність за душу дитини. Прокляття хрещеника чи хрещеники прирівнювали до родового прокляття, і воно поширювалось на три або й на дев'ять поколінь. Його вважали найстрашнішим, бо ж це свекровне на вмирання всього роду людини, яка скоїла смертний гріх. Проведення таких проклять – складний ритуал, відомий тільки втаємниченим. Найменший розголос деталей проведення переведе його скасування або прокляття перейде до самих ініціаторів. Найстрашніше, що страждатимуть, по суті, ні в чому не винні нащадки злочинця, який заслужив таку кару. Найвідомішим в Україні є прокляття роду Галаганів. Патріарх родини Гнат Галаган зробив вдалу кар'єру на Запоріжжі. Очолював полк компанійців у війську Івана Мазепи. Він не підтримав гетьмана в повстанні проти московського панування. За свою зраду він отримав від Петра Першого великі земельні наділи та пернач прилуцького полковника. Але козаки наклали на Галаганів прокляття до сьомого коліна. І хоча нащадки полковника-зрадника уславилися підтримкою українського просвітницького руху, будівництвом храмів, навчальних закладів і щедрим меценатством, саме на сьомому поколінні чоловіча династія Галаганів обірвалась. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Сімейні Традиції.